Здуріти можна, цілий мішок одягу з секонд-хенду майже на шість тисяч гривень.
Тільки ці одні милі носочки чого вартують. Та загалом сьогодні взяла багато одягу шоколадного кольору, дещо навіть поміряла.
Тую.
Це у нас така дуже класна шубка глибокого шоколадного кольору. Повністю в новому стані, на кнопочках та взагалі дуже-дуже м'яка. Я її знайшла не одразу, пізніше її хтось залишив. Ще взяла такі спортивні штанці, також шоколадного кольору. Біленький боді з об'ємними рукавами та спідниця шорт. Знайшла дві сорочки, ось така вишиваночка від Zara та червона в клітинку.
Знайшла
Знайшла дві сукні, вагалася, яку взяти, взяла обидві. Ну а цю кофтинку зі стразами я не вагалась, моя мама таке обожнює.
дві.
Футболку залишила через поганий стан. Тут взагалі якийсь чорт намальований. Взяла комбез чорного та синього кольору, запутався зараз. Ще думала взяти цю сукню, але не виправдав склад тканини. Не знаю, для чого ці подушечки, але в дитинстві точно взяла для ляльок. Ще одна шубка, яка покорила моє сердечко, і я вже біжу міряти. Колір просто бомбезний, насиченіший, чим на відео. Думаю, круто підійде для класних фотосесій. І взяла дві сукні по фігурі блакитного та сірого кольору. Футболка з Taylor Swift була зашмаркана, а зелена жилетка була в плямах, які точно не вистірую. Поміряла курточку від Zara, я, звісно, розумію, що це тренд, але вона мені нагадала дідову куфайку. Взяла спортивну кофтину з світловідбиваючим ефектом та ромпер на літо. Та косуха з натуральної шкіри, але була дитяча. Дуже сподобались ці туфельки, обклеєні стразами, вони на сонці нереально блистять, але дефектів, на жаль, більше, ніж їх ціна. Тому я їх залишила. Взяла різні красиві бюстгальтери та в кінці знайшла собі бомбер. Речі, які взяла, очікуйте на оновленні в інстаграм.